Доброго дня, глядачі каналу. Вирішив зняти чергове відео. Відео про жатку. Така невеличке буде вступна мова. Мова піде про те, що от при покупці цього комбайна стояв перед вибором, чи взяти Класа, чи взяти Джона. Так як до того, що у мене попередній комбайн був Фахер, у мене не було якогось там упередженого ставлення до якогось з них. Я їх розглядав одинаково. Чи брати Класа, чи Джона. Дивився я на що? Щоб був нормальний великий бункер, щоб комбайн був міцно зроблений. Ну, щоб хороший комбайн був. Перед вибором я стояв, чи брати 48S, 58S з домінаторів, чи Джонік 1042, 1144. І одним з факторів, що вплинув на мій вибір саме домінатора, був це бункер. Тут бункер десь тонна 800 до 2, в 1042 якийсь, ну, з вигляду маленький, точно не скажу, але такий тонна 100, тонна 300, щось в тих межах. І тут була така перевага, це жатка. Жатка в 48S краще зроблена, ніж в Джоніках. В Джоніках така є боляка. Ну, майже всі, що я дивився, жатка покручена в районі, де кріпиться до наклонної камери. Не знаю, чого так. Скоріше всього, що із-за того, що піднімає один циліндр жатку в Джоніках, а ліва сторона, оця сторона важча, відповідно, її так ламає, що на перекос піднімає. Також вона так слабше придумана, і як купляв, отак жатка опущена, приходиш, береш рукою, пробуєш її припідняти, одна сторона піднімається, а друга лежить. Тобто її викручує. Не знаю, чи то вже такі вони приїхали, чи вони з заводу так слабо придумані. Ну, я побоявся його, думаю, десь буду молотити, чуть більше в землю впрешся, то тут повириває все на світі. Тому вирішив більше акцентувати увагу на домінатори і взяв 48S. З конструктивних відмінностей 48S 1042, таких основних, що тут жатка на два гідроциліндри з пружинами, що немаловажно. В 1042 просто один циліндр. Також тут жатка від'єднується. Зараз я вам покажу. В 1042 вона разом з наклонною. Тут вибиваються оці клинки. Передає, вибивається отам клинок доверху, і вона можна її відчепити. Тобто вже плюс. І на два гідроциліндри це теж плюс. Тому що її вже не так ломить. Та й покручених жаток я насправді по домінаторах майже не зустрічався. Був один комбайн, де був вирваний шток. Отак вона на перекос стояла, так вона й приїхала з Німеччини. Ну, зрозуміло, що її там підрихтують і розкажуть, що там в німця молотила по гектарові чи по два, так як вони люблять розказувати, маленькі площі. Ну там так була жатка перекошена, наклонна жатка, аж вирвало повністю штока з штокової камери.
Отаке. Купив я того комбайна, купив я його минулого року. Трохи я його так серйозно перебрав. Таке основне, ну, щоб поменше губив, щоб гарно вимолочував. Роботи було багато, бо так як заліз в жатку, виліз з січкарні, перекрутив багато і, в принципі, жаткою я сильно не займався, крім того, що я поміняв ремкомплекти на двох гідроциліндрах, причому на одному поміняв, попався якийсь мені фальсифікат, і він дуже жорстко почав текти. Прийшлося старі ті резинові ущільнення, добре, що я їх так сильно не покорожив, ставити назад, і так до сих пір воно молоте, і, в принципі, за того другого, що я ремонтував, той перший зі старими, що я назад зібрав, не сказав би, що він більш мокріший. Тому так, більше я на жатку не акцентував уваги. Ну що, зібрав, зібрав, думаю, буде як буде. В фахерові жатка як, не регулюється нічого, в моєму комбайні не регулювалося. Жатку опустив, молотиш, дивишся весь час жатку, помаленьку молотиш. Якщо горбочки, там, як пояснити, от такі, якщо горбочки, жатка наїжджає, то ти джойстиком припіднімаєш, приопускаєш, ну, щоб землю не заковтувало. Думав, все буде просто, але не так воно хочеться, як було. Було дуже дощова осінь, то не тільки у мене, у всіх та осінь така дощова була. Болото, сою ніхто не молотив, аж почали молотити наприкінці жовтня, початок листопада. Дощі, комбайн грузне, провалюється, одна сторона більше провалюється, друга більше провалюється, весь час на перекос, ніяк не можна мінімальну висоту поставити. Намучився так, землю заковтував, вилазив, вигортав. На цей сезон, думаю, ні, так воно не буде, щось попробую відрегулювати. Але, оскільки інформації по регулюваннях в мене не було, я не знав, що куди крутити, щоб не навредити. Тому відклав то все діло, вже якось відмучив ту сою. І тепер вже трошки на цей сезон вирішив вже так, як книжка пише. А як книжка пише, досталася мені отака книженція, ну вона 68-58, але 48-58 по жатці, ну, дуже сильно похоже. Відмінність в тому, що тільки бувають 58 з 3-метровою, а буває з 3,60. Такий комбайн буває жаткою 2,70, 3 метри і теж буває 3,60, але в основному 2,73. Тобто 58 чуть-чуть більша жатка. Хоча й буває і 3-метрова, тобто там нема такого. Там відмінності зовсім інші, ну таке. Моє регулювання, яке я покажу у відео цьому, не, як сказати, не варто копіювати один в один, тому що я його регулював чисто під мого комбайна, під мої параметри. А саме під 3-метрову жатку і під отаку резину.
18,4 R30 задня і, по-моєму, 12,5. Де ж то воно? О! Показує. 12,5 на 80 на 18. Більшість комбайнів йдуть на 15,3. У мене вона трошки більша. І так само більшість комбайнів йдуть з меншими цими колесами. Але я брав саме з такими, шукав. Висока резина, він м'якше їде, м'якше молотить. Плюс широка задня вісь, що на сою немаловажно. Як бачите, задні колеса йдуть слідом передніх. Є комбайни, що вони йдуть окремо. По мокрому, якщо комбайн молотить, передні само собою провалюються, роблять слід. І задні окремо допчуть слід, окремо провалюються. І це все так вроді така дрібничка, воно все додаткове навантаження на двигун. А так воно вже йде по потоптаному, йому вже легше, заднім колесом легше їхати по готовому сліду. Тому, якщо широка задня вісь, то це однозначно це плюс. Каже, ще плюс, що вона кращий виворот. Ну, я щось не знаю, я щось не запримітив того кращого вивороту. Може, я просто на вузькому задньому мостові не молотив, нема з чим просто порівняти, може воно там ще гірше. Ну так, в принципі, нормально, на городах нормально. Але мова йде не про те, мова йде про жатку. Зараз залізу в кабіну і вам трошки поясню, що і по чому. Так, заліз в кабіну і чого я сюди заліз. Молотив минулого року сою і для себе ще не знав, яка найкраща, найоптимальніша висота зрізу. От така в мене є такий стовпчик. Опускаю жатку, він, ну, там не видно, та біла штучка ходить. Вона показує висоту зрізу жатки. Тобто нижче, вище. Для пшениці я молотив двоєчка. Якщо в людей молотиш по гораному, то навіть і на троєчці, бо там такі руваки буває, що і на троєчці навіть землю зачерпуєш. В себе там одиничка, двоєчка, в принципі, двоєчка нормально. На сої же ж я молотив от 0. 0 плюс 1. І за того, що було дуже мокро, він стригав, приходилось приподнімати. Зараз жатка опущена. Скло трохи грязне. Пилюці. Зараз жатка опущена мінус 1. Тобто, жатку, тепер я хоч знаю, яка висота зрізу мені треба, і тепер під ту висоту зрізу я вирішив накрутити жатку. Жатку буду накручувати на 0. Виставлю її в положення 0 і тоді накручу циліндри. Циліндри тут мають регулювання, і я їх чуть пізніше покажу.
Ну, для початку трошки теорії по цій книжечці. Як я вже показував, є в мене така книжечка. Вона, як я вже через програму зрозумів, на шведській мові. Вона не від мого комбайна. Дали мені в нагрузку що-небудь, щоб я від них відчепився. Гортав я її гортав, через програму Google перекладач перекладував. Ну, так було цікаво почитати, бо тут всякі різні налаштування. В основному я це все на око настроюю. Але знайшов таку інформацію, отакий малюнок, переклав його, і зараз я вам покажу переклад цього тексту для початку. І так, згідно з цього перекладу, каже книжка, що циліндр повністю в відкритому стані, той, що піднімає жатку, їх два, мають мати висоту 109,5 см. З себе я не знав, яка там висота, вирішив все-таки перепровірити. Для того підняв жатку, підложив отого пеньочка під центральну лижу, опустив на ті пеньочки, відкрутив шланг подачі масла на циліндр, щоб циліндру не було тиску, розшплінтував циліндра і витягнув. Переміряв по центрах, так як в них, і в мене вийшло 106 см, але ніяк не 109. Тобто, чи хтось туди ліз і крутив, чи воно так було вже розрегульоване, чи може з заводу. Ну, я думаю, завод накручував, хтось для своїх цілей там щось накручував. Подзвонив до одного підписника, в нього одна відстань, в другого друга, в третього третя. Коротше, все воно розрегульоване у всіх. Взяв лінійку, переміряв, як воно там регулюється. Є отакий винт, він вкручується в шток. В штокові на кінці є такі дві лиски під ключ на 41. Вставляється ключ рожковий, тримаєш за штока ключом, вставляєш сюди круглячка, там такий він не сильно, по-моєму, 16 товщина, не сильно грубий, і викручуєш штока. Але регулювати обов'язково повністю витягнутим штоком. Це треба врахувати, бо я щось затупив, одного не витягнув, став міряю, міряю, мене щось ці відстані не сходяться. Потім дійшло, в чому причина, потягнув за різьбу, повністю його витягнув і накрутив на ту висоту. Накрутивши на ту висоту обидва циліндри, бо в мене один був на 106, один був на 107,5. І як повністю піднімав жатку, її трохи перекошувало. Я ще не міг зрозуміти, чого так. Думав, що можливо із-за того, що ця сторона важча, і завод її чуть більше викручує, щоб вирівнювало. Ну, насправді, книжка нічого не каже, що важча сторона треба більше викрутити.
Викрутивши на однакову висоту і опустивши повністю жатку, вона ледве-ледве стала торкатися землі. Отак, можна сказати, навіть не торкалася, такий маленький просвіт був, якщо збоку знизу дивитися. Тобто штоки повністю сховалися в такому положенні, і жатка повністю опустилася, штоки сховалися, вже більше вона фізично не може опуститися. У мене, як я вже казав, була така ситуація, що опускав я на полі комбайна і опустилася мені вона на мінус 3 і видавило масло. Зараз же, відрегулювавши ці циліндри по книжці, опускається мінус 1,5. Більше вона вже ніяк не може опуститися, як би ти не хотів. Тобто з тим регулюванням ми вже розібралися. Зараз розберемося, як зробити її плаваючу. Ще вирішив зазняти, наскільки зжалися пружини після мого регулювання. Можливо, комусь буде цікаво. Як бачите, різьби ще навіть є трохи, щоб ту тарілочку підкрутити. Тобто можна і ще підкручувати. І покажу жатку, що жатка на землі не лежить. Вона вже фактично на пружинах тримається. Одна і десь там третя. Після цього тексту і малюнка про циліндр знизу є ще один текст. Мені стало цікаво, що ж воно означає, бо так як воно логічно йде, що це теж щось зв'язане з жаткою. Зараз я вставлю вам переклад, що це означає. І так, згідно з цього перекладу, книжка каже, що жатка в опущеному повністю стані повинна підніматися зусиллям 50 кг. В моєму ж випадку вона піднімалася, четверо людей ломами не могли підняти одну сторону. Бо як купляв комбайна, жатка приїхала окремо, і ми її години три не могли ніяк надіти, тому що ніяк вона не піднімалася. Тому вона була трошки, як би сказати, розрегульована. Що я зробив? Зараз покажу. Після того, як, не знаю, зараз включу. Як виставив оцю висоту між пальцями он туди на метр 9,5 см обидва циліндри, взяв, відкрутив на оцій тарілочці є такі гужони. На оцій і на тій аналогічно. Під викрутку плоску відкрутив ці гужони і взяв оці тарілочки і накрутив на однакову. Спочатку накрутив на однакову відстань, щоб тут була. Опустив жатку, попробував, стало трошки як то припідніматися. Методом тику підкручував, підкручував. Такий ще, йолки-палки, не дасиш відео зняти.
Підкрутив на однакову відстань, але треба врахувати, що ліва сторона трошки важча. Тому що там весь привід, всі ті редуктора, все зліва. Тому я зробив отут на сантиметр меншу відстань, ніж отам. І методом тику підкручував, підкручував до тих пір, поки вона не стала на нульовій позначці. Опустивши жатку на ноль по стовпчику, вона стала так тяжко підніматися. Ну, зусилля 50 кг, це в кожного, як то, методом тику. Ясне діло, що на полі це все можна підрегулювати в ту чи іншу сторону. Так само, відпустивши оті гужони, і на один оберт кожну тарілку підкрутити чи на два. Це вже як по ситуації буде. Отаке не сильно складне регулювання, воно мені зайняло, ну не знаю, хвилин 30. Бо постійно сам один, поки лазиш в кабіну, піднімаєш, опускаєш, підкручуєш. Але результат ви бачили, будемо ще молотити в полі. Побачимо, як воно в полі покаже. Ну, я думаю, буде краще, ніж до того. Не буде так, як бульдозер, все підряд під ноль рівняти, а повинна їздити. Тим більше, що книжка каже, що... Ах ти ж паразит! Книжка каже, що повинно легенько скользити. В інших комбайнах, бачив, регулюється трошки по-іншому. Оці лижі в більших комбайнах, в 78-му, інших, оті лижі вони якось віддвігаються. Ними регулюється ще висота. Ну тут, напевно, все порахували, що жатка не настільки важка, що вистачить повністю цих пружин. Отаке видалося відео. Кому відео щось допомогло чи сподобалось, палець догори. До наступних відео.